За что вас остановили?
За що зупинили?
Цей гражданин не поїде звідси ні- нікуди, крім Т Ц К.
Это вам так кажется.
Нікуди.
Три часа, и он уедет отсюда.
Я, я... Так він не затриманий зараз.
И-
Йому їхати далі заборонено. Він обмежений в пересуванні, але він не може бути затриманий фізично.
и- Это, это, это вы придумали. Есть свобода пересування.
Вас не затримано, але обмежено пересування. Чому? Тому що вас необхідно доставити до територіального центру комплектування. Для чого?
Нет.
Ви зараз перебуваєте в своїй машині. Затримати я вас не можу, тому що ви фізично до вас доступу немає. І якщо, е, якщо е, ви в своїй машині, ви ж можете з собою все, що завгодно робити.
Не, вы можете выломать двери. Вы можете выломать двери. Только вы потом будете.
Тому я, е, коли я вас затримаю, я за вас відповідаю. Тому я вас затримати фізично зараз не можу. Якщо ви вийдете з автомобіля, я вас затримаю, доставлю до Т Ц К.
В першу чергу хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібна юридична підтримка або ви хочете завжди отримувати відповідну консультацію, коли у вас виникають певні моменти з співробітниками поліції і не тільки, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу.
Ваши, пожалуйста, а, законопослушный гражданин, ваши документы до полного предъявления.
Все, зрозуміло вас.
Причина остановки: ваши документы до полного предъявления.
Вас взагалі не тримали і вас не тримають.
А я законопослушный. Э, Дмитро Андрійович Хомук, інспектор. Управління патрульної поліції. Дякую.
Ні, коли вийдете з машини, обов'язково.
Чего?
Поки в машині не мо- не можу.
А, ваши документы до полного предъявления.
З вами взагалі не спілкуюся.
Стоп, стоп, стоп. Э, Время э, прошедшее, когда вы остановили человека? Сколько времени прошло?
Хто ви такі? Чому я вам повинен...
Законопослушный гражданин. Причина остановки тридцать пять, одиннадцать пунктов.
Ви ускладнюєте собі ситуацію зараз, якщо ви його викликали.
Нет. Не, не, вы ничего не ускладняете, я вам, я вам честно говорю. Затри... Человек затриманий?
Поки ні. Їхати далі не можу.
Э, с- е- Если человек заст- затриманий, составляем админ протокол за правопорушення, везем до Т Ц К, выписываем штраф.
Їхати далі не можу.
Человек пишет протокол отказа. А потом я вам следующее говорю действие. Будет суд, вы получаете как минимум догану. Я ваши документы не вижу. Причины, э, то есть э, до полного ознакомления, документы ваши попрошу.
Хто ви такі?
Законопослушный гражданин, который борется с оборотнями.
Нічого себе.
Да. Плыгань Микола Александрович. Хорошо. Какие вопросы к гражданину?
До вас ніяк.
Не, ко мне я знаю, что никак.
А по цьому гражданину я вам пояснювати взагалі нічого не буду.
Гражданину. Что?
Немає необхідності, права такого.
а, Я понял. Э, Человек вам предоставил документы о том, что он прошел В Л К.
По ситуації цього, цієї людини я вам пояснювати, вам особисто, нічого не буду.
Я вас не требую.
Так і чому ви, ви мене питаєте взагалі про щось?
Ну, вы человек, человека за что остановили?
Ви хто, хто ви такі?
Хорошо.
Чому я вам щось повинен пояснювати?
Гражданин, э, за что вас остановили?
За що зупинили?
Цей гражданин не поїде звідси ні- нікуди, крім Т Ц К.
Это вам так кажется.
Нікуди.
Три часа, и он уедет отсюда.
Я, я... Так він не затриманий зараз.
М?
Йому їхати далі заборонено, він обмежений в пересуванні, але він не може бути затриманий фізично.
М. Это, это, это вы придумали. Есть свобода пересування пешеходов и этот.
Все.
Где? Покажите мне э, закон...
Я з вами взагалі спілкуватись не маю бажання.
Покажите мне. Так я тоже, я то, поверьте, я тоже не хочу з з вами спілкуватись і ссориться.
І немає необхідності. Необхідності ніякої. Так я необхідності з вами, м, я не зобов'язаний з вами спілкуватись взагалі. У мене є питання до цього громадянина.
Добре, а я можу питання задавати вам?
Ви можете так.
<laughs> Е, по- Стосовно цього.
Покажите.
Якщо ви мене затримаєте, то ви маже- маєте мені виписати документи?
Админ, значит, бесплатный, смотрите.
Так, якщо ви, да, якщо ми вас, е, дивіться, ви зараз перебуваєте в своїй машині.
Або штраф мені виписати, так?
Не, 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 нет.
Ви зараз перебуваєте в своїй машині. Затримати я вас не можу, тому що ви фізично до вас доступу немає. І якщо, е, якщо е, ви в своїй машині, ви ж можете з собою все, що завгодно робити.
Не, вы можете выломать двери. Вы можете выломать двери. Только вы потом будете.
Тому я, е, коли я вас затримаю, я за вас відповідаю. Тому я вас затримати фізично зараз не можу. Якщо ви вийдете з автомобіля, я вас затримаю, доставлю до Т Ц К для, е, для складання адміністративного протоколу.
Да? Угу.
Е, все.
Не, так нет, доставляем до Т Ц К.
А зараз?
Зараз ви, ви обмежені в в праві е, пересування.
Такого нема обмеження. Тобто, е, покажіть, е, чим ви керуєтесь зараз.
А ну зараз.
Покажіть.
А може я балакати з адвокатом
Дивіться,
Можеш.
паралельно?
я вам хочу пояснити од- наступне.
Громко связи.
Е, Ви не перший, не останній, і,
Та це зрозуміло.
Полтора миллиона людей таких.
і таких, да, безліч. І е, від мене ніхто не уїжджав, ніхто не уходив, ніхто, то, то есть нічого не було, е, крім доставлення в Т Ц К.
Угу.
Так э, вы документы предъявили?
Що б ви не робили, були е, різні е, фахівці в галузі права, адвокати приїжджали на місце. Я вам скажу так, з адвокатами навіть їхали в Т Ц К. Е,
А ось дивіться зараз.
мож, я можу поспілкуватися з вашим адвокатом запросто.
Уважаемые, а вы документы, вы документы э, за що?
Віка. Віка, привіт. Тут е, поліцейський каже, що. І що ви кажете? Що.
Е, що крім Т Ц К нікуди е, ви не подінетеся.
Да, що типа. Е,
Після Т Ц К вже їдьте собі куди завгодно. Вони вас відпустять через двадцять-тридцять хвилин.
а,
Ми гаємо час.
Так давайте админпротокол.
Так, Т Ц К составлять, да, і їде, і їде людина собі спокійно.
Не, нет, не в- стоп, стоп, стоп. Вы тут, тут составить.
ну, щас.
Так.
А зараз? А зараз вони мають мені щось дати чи ні?
Поліцейські ми не складаємо за, за дане правопорушення, якщо...
Протокол. Як це не складає? Адмін... Затримання складає.
Ага.
Протокол по, за- по затрим...
А цей, почекайте.
по адмінзатрим.
Поспілкуйся, людина хоче спілкуватися.
Цей, а що мені зараз, якщо, ну, що мені, їхати в Т Ц К чи що мені робити?
Равно не сможешь не поехать, к сожалению.
Та ні.
Ага.
Потому что если ты начнешь убегать, сопротивляться, по тебе уже другие документы составят, ты все равно туда повезут.
Ні, Ярик.
Если они определяются как.
Ага, то есть, а поліцейські мені мають зараз якусь бумагу давати чи ні? Чи не мають?
Ну смотри, ну они ж тебя задерживают, ну пусть дадут тебе какую-то бумагу.
Протокол затримання і безплатного адвоката.
Вікторія, ми е, зараз, е, водій ваш це Ярослав, правильно? Ви ж Ярослав?
Да, да.
Ярослав перебуває е, зараз в своєму автомобілі, буде затримати фізичного затримання. Фізичне затримання — це коли ми його тримаємо за руку, маємо обмежуємо.
Протокол только он по этой. Да, он же может.
Тобто, якщо да, на своїй машині, ми його, ми йому запропонували одразу. На своїй машині приїжджає, отримує там повістку чи протокол і уїжджає.
Не-не-не. Не. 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 Ну, повес.
І ця процедура, вона вже працює, ну, мінімум рік, і мінімум рік ми возимо так постійно людей, які перебувають е, е, за вимогою доставлення особ.
Ярик. Ярослав, прекращай, она не знает.
Від Т Ц К вони звернення згідно постанови Кабінету Міністрів, ми повинні співпрацювати і доставляти осіб, які порушують е, мобілізаційне законодавство.
Чуєш?
Все.
А зараз...
Да, но вы мне объясните, в чем порушение состоит. В чем порушение?
двадцять, стаття двадцять друга е, Закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку — це неявка по повістці, е, ну там
По какой? Как когда он не явился?
е, дата виставлення його тридцятого нуль першого двадцять п'ятого року.
Ну да.
От.
А повестка?
Складання матеріалів.
Е, я не знаю, дивіться, я його, я її не видавав, е, нам видає Т Ц К вимогу на доставлення особи, яка реєструється е, звер-, як звернення.
А не явился он для чего? Он прошел В Л К, все прошел.
Там є різні, дивіться, там є різні причини.
Угу.
Е, я не знаю, яка саме, там воно ж пишеться розмито. М, Для взяття на військовий облік військовозобов'язаних через місце визначення їх е, призначення на особливий при- е, призначення на особливий період направлення до проходження медичного огляду. А вони передадуть, вони передадуть інформацію.
Носится уже одно другому.
Ми ж реєструємо це все. І так як ми, ми його е, е, зупинили по вимозі, ми по цій вимозі його реєструємо.
Все правильно.
По сто два, все як положено.
Да.
І вони передають це все в Кіровоградський Т Ц К там район, і вже там вони або складають протокол, або направляють його. Ну, в общем. Це вже, це вже я не можу вам, я не знаю, це нюанси ТЦКшних.
Угу. Ну, дай, дайте, пожалуйста, Ярослав.
Так от Ярослав, м,
Та я тут, ти на громкість здійснюй.
Не, не, ну возьми Ярослав телефон сейчас.
А, да.
Не, ребят, э, бесплатного адвоката, админ, за, админ протокол.
Да.
Ви довозите його для того, щоб скласти штраф.
користуйтесь, користуйтесь, будь ласка, е, якимись тер-, термінологією і статтями.
За...
Якщо ви будете користуватись, вам це допоможе по життю і взагалі в даній ситуації.
Я не... Дивіться, дивіться, е, дивіться.
Але е, Взагалі по цій людині я вам ні пояснювати нічого не маю бажання і необхідності взагалі.
Я розумію, я розумію.
Ви людина, яка підійшла, не представилась, не пояснила, хто ви такий.
Просто друг.
В першу чергу давайте з'ясуємо, чи мають право співробітники поліції зупиняти транспортний засіб для того, щоб перевіряти ваші військово-облікові документи. А можливо, ви порушили правила військового обліку. Відповідь на це питання ми можемо отримати, почитавши статтю тридцять п'яту Закону України про національну поліцію, де зазначений чіткий перелік, коли співробітник поліції зупиняє ваше авто. Для перевірки військово-облікових документів на сьогоднішній день така підстава відсутня. Йдемо далі. Ви у розшуку. Дана процедура процесуальна може відбуватись, коли відкрите кримінальне провадження відносно особи, яка порушила правила військового обліку. Але на сьогоднішній день керівники територіальних центрів комплектування вже звертаються до органів національної поліції згідно ось такого додатку до постанови Кабінету міністрів. Це у нас звернення щодо доставлення громадян, які вчинили адміністративні правопорушення. Це стосується правил військового обліку, до Т Ц К. Для чого? Для складання протоколу. Одразу хочу звернути вашу увагу, що дане звернення стосується громадян, які вже вчинили адміністративне правопорушення. Тобто є відповідна постанова і даний факт вже встановлений. Але навіщо їх доставляти? Щоб знову складати протокол? Ну, тут є певний абсурд. Поліція має право доставляти порушника до Т Ц К згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. Стаття двісті п'ятдесят дев'ята. З метою складання протоколу одразу зазначена мета про адміністративне правопорушення в разі неможливості скласти його на місце вчинення правопорушення, це як в даній ситуації, тому що представники Т Ц К мають право складати відповідні протоколи. Якщо складання протоколу є обов'язковим, а воно є обов'язковим, порушника може бути доставлено в Т Ц К. Також, згідно постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят пункту шістнадцятого, керівники органів поліції організовують проведення поліцейськими перевірок в осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-облікових документів з документом, що посвідчує особи, та у разі відсутності у такої особи військово-облікового документу, в подальшому його затримують та доставляють до Т Ц К. Тобто враховуйте той факт, що якщо у вас з собою відсутній військово-обліковий документ, в подальшому вас можуть затримати та доставити. Але у більшості випадків співробітники поліції намагаються не затримувати особу, а вмовити її, щоб вона добровільно поїхала до територіального центру комплектування. Чому? Тому що, по-перше, вони зобов'язані одразу складати протокол затримання, де зазначається час, а особа не може бути затримана більше ніж на три години.
Далі повідомляють родичів або керівника підприємства, що особа затримана, і вони зобов'язані зателефонувати для того, щоб в подальшому вам була надана безоплатна правова допомога. Тобто є певні дії, які вони зобов'язані робити, і у більшості випадків вони цього робити не хочуть, тому і вмовляють громадян: давайте ми вас доставимо, і ви не будете при цьому заперечувати.
І протокол затримання, правильно, адмін затримання.
І після цього затримання, да, після цього. Але ми не хочемо зайвий раз писати бумажки.
Чому? Я знаю, чому не хочете.
Чому?
Друзі, якщо вам потрібна консультація, юридична допомога по даному питанню, я рекомендую завчасно долучитись до нашого юридичного клубу, щоб у вас була можливість отримати і консультацію, і допомогу, якщо виникають ось такі ситуації. Телефонуйте, і ви дізнаєтесь умови участі у нашому клубі.
Ваши сотрудники говорят о том, что они делают админ затримання.
Нет, я такого не сказал.
Для... Так это же админштраф. Покажите тогда, э, если это армор,
Какой? Фу, хорош. Ну, э, его нет, но он э, по-другому называется.
е...
Армор уже. Он объединился с некоторыми базами, уже называется по-другому.
Хорошо.
Ну, неважно.
Э, Там должны быть представлены документы, которые подтверждают, что он нарушил админ правопорушення.
Да, по каким, да, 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 есть таке.
Если це адмін правопорушення, то це адмін затримання, тому що
Є. Ні, не обов'язково. Ви знали, що не за кожне адмінправопорушення є адмінзатримання? Не за кожне.
не за кожне. Но в даному разі ви хочете, якщо є необхідність, но все-таки це адмін затримання.
Ну. Так, якщо є необхідність. Необхідність є в затриманні?
Зараз е, людина не хоче їхати по своєму бажанню.
Необхідність, так. Ну, не хоче, понятно. Ну, ми йому висуваємо вимогу.
Значить, є
Закон.
да, вимогу.
Згідно закону. Якщо, якщо, якщо вона прописана в законі, це законна вимога?
Якщо це прописано в законі, це законна вимога.
О.
Ви маєте, ви маєте право вимагати.
Е,
А він має право на має він право і обов'язки.
так. Не має права. Якщо він всі свої, якщо він вимогу не виконує працівника поліції закону, то це, звісно, непокора законному вимозі або наказу поліцейського.
Правильно, правильно.
Це інша стаття взагалі.
Він має да, і протокол затримання, правильно, адмін затримання.
І після цього затримання, да, після цього. Але ми не хочемо зайвий раз писати бумажки.
Чому? Я знаю, чому не хочете.
Чому?
А, тому що в суді, е, тому що в суді дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих ви програєте.
Це незаконно? Це законно?
У вас буде сувора догана.
Ні.
А я, я кажу, що да.
Ну. <laughs>
Тому що ви його маєте затримати для складення, якщо він щось порушив, адмін затримання.
Давай. Не зобов'язані затримати. Ми маємо право, да, маємо право.
Да.
Но ми не зобов'язані затримати.
Ну ви ж хочете його затримати?
Ну, так, щоб хочемо, то ні.
Ні.
Ми хочемо його доставити.
Формально.
двісті п'ятдесят дев'ять. Доставити. Затримати ні.
Доставити. Но людина, вона не хоче за своїм бажанням.
Ну, вона зараз поспілкується з адвокатом і зрозуміє, що зайві бумажки не потрібні. І все. Ну,